Я Діна Бернацька до головного. Страждає не лише південь і схід. Російська армія вкотре обстріляла Сумщину. Серед загиблих семирічна дівчинка. Докладніше про наслідки атаки розкажемо далі. Отруїли важкими металами, ГУР підтвердили замах на дружину Кирила Буданова. В якому вона стані та хто намагався вбити обраницю головного розвідника країни? Подробиці за мить. Десятки загиблих та травмованих – такі наслідки потужної негоди в Україні. Синоптики попереджають про новий циклон, які регіони засніжить найбільше. Дізнаєтеся на Апостроф ТВ. Троє загиблих, ще стільки ж поранених окупанти накрили вогнем середину Буду на Сумщині. Серед жертв ворожого артилерійського обстрілу семирічна дитина, сповістили в обласній прокуратурі. По цивільній інфраструктурі міста росіяни гатили із ер ес зе ве по обіді. Снаряди зруйнували щонайменше п'ять приватних будинків, із-під завалів дістали тіла двох жінок та поранених чоловіків. Крім того, під обстріл потрапила цивільна автівка, постраждав водій і його падчерка. Згодом дівчинка померла в лікарні. Правоохоронці розслідують порушення законів та звичаїв війни. Під ударом вкотре опинилася Херсонщина. Вдень російські війська обстріляли Дудчани та Зміївку. Звітують в обласній адміністрації. До лікарні потрапила шістдесятичотирирічна жінка. В якому вона стані, невідомо. Місцева влада сповіщає про пошкоджені мирні оселі та знищену адміністративну будівлю. Вночі загарбники гатили також по Дніпровському району Херсона. Один із снарядів поцілив прямо у спальню літнього подружжя. сімдесятиоднорічного чоловіка госпіталізували із переломами кісток, вибуховою травмою та пораненням ноги. Медики оцінюють його стан як середньої тяжкості.
Вылетели стекла. Холодильник насквозь. Глянь, три дырки аж сюда вылетело. Вот. Микроволновка сгорела, телевизор сгорел. Вот дырка, вот дырка. Такой диванчик хороший поуродовал. Но.
Ракетний удар по Торецьку на Донеччині. З-під завалів зруйнованої на території шахти будівлі дістали чотирьох жінок. Двох із них ушпиталили із травмами та пораненнями, іншим надали допомогу на місці, сповіщають у Де Ес Ен Ес. Постраждалим від тридцяти п'яти до п'ятдесяти чотирьох років. Їхнім порятунком займалися одразу тринадцятеро надзвичайників та три одиниці техніки. За даними Нацполіції, окупанти скинули на Торецьк дві авіабомби ФАБ п'ятсот. Руйнувань зазнало місцеве підприємство.
Російські атаки по об'єктах інфраструктури посиляться. Слід готуватися до нових обстрілів і загострення на передовій, заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг і закликав партнерів із Альянсу до рішучої підтримки України. У Брюсселі саме триває саміт міністрів закордонних справ країн-членів силового блоку. На порядку денному, зокрема, російсько-українська війна, конфлікт на Близькому Сході та виклики з боку Китаю. Ще до початку зустрічі представники США, Німеччини та Франції запевнили, що готові мобілізувати ресурси для подальшої допомоги Києву із його протистояння із російською армією.
We will be strongly reaffirming our support uh, for Ukraine as it continues to face Russia's war of aggression.
Ми рішуче підтверджуємо нашу підтримку Україні, оскільки вона продовжує стикатися з агресивною війною Росії.
Uh, we will be looking to the uh, summit uh, next year in Washington to celebrate the seventy-fifth uh, anniversary of NATO, but not just celebrate uh, that anniversary, continue to carry the alliance forward, including with the commitments that its members are making to our collective uh, defense.
Ми будемо чекати саміту наступного року у Вашингтоні, щоб відсвяткувати сімдесят п'яту річницю НАТО, але не просто відзначити цю річницю, а продовжувати просувати альянс вперед, у тому числі з виконанням зобов'язань, які його члени беруть на себе щодо нашої колективної оборони.
Klar haben wir jetzt eine
Бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік досі не затверджений Бундестагом, але ми інтенсивно працюємо над тим, щоб якомога швидше вирішити цю проблему. Маємо чимало конкретних пропозицій від уряду, одна з яких, безумовно, полягає в тому, що ми будемо продовжувати підтримувати Україну. Україна може розраховувати на Німеччину та її підтримку.
Слідом за Україною держави Балтії також бойкотуватимуть зустріч О Б С Є через участь міністра закордонних справ Російської Федерації Сергія Лаврова. Латвія, Литва та Естонія оголосили про це офіційно у своїй спільній заяві, яку оприлюднили на веб-сторінках міжнародних відомств. Чиновники вважають, що присутність Лаврова на майбутньому саміті ризикує легімітизувати Росію як законного члена спільноти вільних націй, применшити жорсткі злочини Кремля та примиритися з кричущим порушенням основоположних принципів і зобов'язань О Б С Є. Раніше про бойкот зустрічі, яка відбудеться вже післязавтра, заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Водночас дипломат запевнив, що вітчизняна делегація на рівні посла буде присутньою. одинадцята тридцять. Ізраїль та терористи Хамас провели черговий обмін полоненими. Палестинські бойовики відпустили дев'ятьох дітей та двох жінок. Нині ті у лікарні проходять медичні обстеження та отримують психологічну допомогу. Тель-Авів, згідно із домовленостями, відпускає три десятки в'язнів з ізраїльських в'язниць. Серед них троє дорослих жінок, всі інші неповнолітні. Шлях додому. Як рідних зустрічають із полону по обидві сторони барикад. Та кому не пощастило опинитися в обмінних списках, розбирався Олег Булах.
Ейтану всього дванадцять. У полоні бойовиків хлопчик пробув більше п'ятдесяти днів. Його разом із вісьмома іншими дітьми та двома жінками відпустили з неволі в передостанній день тимчасового перемир'я. Майже два місяці бранцями терористів була родина Бродачів. Чотирьохрічна Урія, восьмирічний Ювал, десятирічна Офрі та їхня матір нарешті побачилися з батьком. Він разом із песиком Родні щодня виходили на вулиці Тель-Авіва та вимагали визволити їхніх рідних. Реума на свою тринадцятирічну доньку з полону так і не дочекалася. У заручниках Галі зовсім одна. Мати хвилюється за її стан здоров'я, адже дівчинка хвора на астму. Її старшого брата палестинські бойовики вбили на початку вторгнення. Тоді ж Галі опинилася у полоні. Реума оббиває пороги всіх громадських організацій та через журналістів звертається до американського лідера Джо Байдена з проханням допомогти врятувати свою тепер єдину дитину.
Back home. We're terrifying to
Нам навіть страшно уявити, що відбувається з нею там, у Газі, поруч із терористами, у тому місці, де вона перебуває. Тому ми просто благаємо вас, молимо повернути їх назад. Поверніть Галі і всіх дітей. В родині ми звемо її цуценям. Дорога, ми любимо і чекаємо на тебе щодня. Сподіваємось, у тебе все добре. Лише повертайся.
До обмінного списку цього разу не потрапив і десятимісячний Кфір. Він разом із чотирьохрічною сестрою та батьками потрапив до рук терористів сьомого жовтня. Того дня родина Бібасів втратила бабусю і дідуся. Їх розстріляли у власному будинку.
Завтра останній день поточного припинення вогню та угоди, яку уклав Ізраїль щодо звільнення заручників. Однак вони досі не звільнені. Кожен день несе загрозу їхньому життю, тому їх треба якнайшвидше звільнити.
Після тривалої розлуки своїх рідних зустрічають і палестинці. Згідно з домовленостями, в обмін на п'ятдесятьох заручників Хамас, Ізраїль має відпустити півтори сотні в'язнів, більшість з яких жінки та діти. Ейтав сіла за ґрати ізраїльської в'язниці майже три роки тому. Жінку звинуватили у причетності до стрілянини неподалік Наблуса, внаслідок якої загинув чоловік.
Ціна нашої свободи висока. Ми сподіваємося, що ті, хто залишився у в'язницях, у хорошому стані. Втім, така наша доля – бути звільненими, поки вони у морі крові. Нам справді шкода, ми сподіваємося, що Бог дарує перемогу опору, благословляючи їхні душі та допоможе зцілити поранених, і що Газа стане кращою, ніж була раніше.
Як стверджують ізраїльські лікарі, стан одинадцятьох полонених Хамас, звільнених напередодні, стабільний. Нині вони перебувають у Тель-Авівському медичному центрі імені Сураски. Більшість, окрім медичної, отримує психологічну допомогу.
All.
На даний момент ми можемо сказати, що стан усіх наших дітей і матерів стабільний, однак ми продовжуватимемо медичні обстеження. Зараз вони проводять час зі своїми родинами в спокійній обстановці.
Напередодні тимчасове перемир'я між Цахал та палестинськими бойовиками, яке мало б завершитись в понеділок, продовжили ще на два дні. Кожна наступна доба пролонгації коштуватиме терористам Хамас десятьох ізраїльських заручників. Скласти зброю та обмінятися бранцями сторони домовилися за посередництва Єгипту та Катару. Угода передбачає, зокрема, ввезення гуманітарної допомоги у сектор Гази, фактично зруйнований запеклими боями. Олег Булах для Апостроф ТВ.
Росія ж тим часом навпаки зриває усі домовленості. Країна-агресорка призупинила обмін, обміни полоненими, аби показати, що Україна нібито бездіє, вважає представник координаційного штабу Петро Яценко. За його словами, уряд готовий до діалогу та постійно висуває пропозиції Москві. Для організації майбутніх обмінів Україна створила координаційний штаб, а ще змішані медкомісії за участю представників Міжнародного комітету Червоного Хреста. Утім, Кремль нічого не робить у відповідь. Нагадаю, що останній обмін військовополоненими між Україною та Росією відбувся п'ять місяців тому. Отруєння дружини Буданова. У ГУР офіційно підтвердили замах на обраницю начальника української розвідки Маріану Буданову. За словами представника спецслужби Андрія Юсова, курс лікування вже завершується. Наступні кілька тижнів жінку оглядатимуть лікарі. Як стверджують джерела «Української правди», Буданову отруїли важкими металами, ймовірно, через їжу. Ці речовини не використовують в побуті або у військовій справі, тож інцидент розслідують як спробу вбивства.
Практичні в сфері.
А от отруєння низки інших співробітників ГУР, про яке раніше сповістили ЗМІ, у розвідці не можуть ні підтвердити, ні спростувати.
Росіяни вже бачили багато політиків, і вони розуміють, сказати, що
Десятеро українців загинули внаслідок негоди на півдні та півночі країни. Ще більше двадцяти громадян дістали травми і поранення, звітували у ем ве ес. Найбільше жертв та постраждалих на Одещині. Серед них, за даними видання «Думська», сорокадвохрічний військовий, що помер на трасі Одеса-Кучурган в автомобілі ВАЗ. У сусідній Миколаївщині рятувальники виїжджали на виклики більш ніж шістдесят разів. Рух на деяких відтинках доріг залишається ускладненим. Через негоду та ворожі обстріли без світла залишаються понад півтисячі населених пунктів у десяти регіонах, додають в Укренерго. Над відновленням електромереж працюють профільні бригади. Тим часом синоптики попереджають про новий циклон, що суне на Україну. Уночі прогнозують хуртовини, а вдень ожеледицю.
На нашу територію знову буде виходити циклон із південного заходу, і він спричинить опади практично по всій території України. У західних областях це буде сніг, по північних – Вінницькій, Черкаській, Полтавській та Харківській – це мокрий сніг з дощем і також місцями налипання мокрого снігу та ожеледь. Решта областей переважатиме переважно дощова погода.
Зненацька мороз і потужні снігопади накрили і північ Європи. Стовпчики термометрів у Швеції, Данії, Норвегії та Німеччині опустилися до надзвичайно низьких позначок. У місті Вісбаден зупинили більшість автобусних рейсів. Через це деякі школярі були змушені ночувати у навчальних закладах, не могли дістатися додому. Є і жертви від переохолодження. Загинули двоє людей. Докладніше про наслідки негоди у Німеччині розповість Павло Ковальчук.
Це просто стало несподіванкою. Це почалося вранці. Я подумав, ну добре, я піду за покупками вдень. А вдень щось зробити стало просто неможливо.
Повалені дерева, багатокілометрові затори та суцільний хаос. Незважаючи на попередження синоптиків, потужні снігопади стали несподіванкою для мільйонів німців. За рекомендацією влади більшість залишилась вдома. Ті ж, хто ризикнув вийти на вулицю у розпал хуртовини, опинились у сніговій пастці.
Це хаос, суцільний хаос. Я хотів забрати свого сина, зазвичай це займає п'ятнадцять хвилин їзди. Сьогодні це зайняло у мене три з половиною години. Усе заблоковано, і тепер я навіть не можу виїхати зі свого двору на власній машині. Тому мені доведеться йти за покупками пішки.
Несподіваний початок зими спричинив низку аварій. У Баден-Вюртемберзі та сусідньому Рейнланд-Пфальці на південному заході Німеччини загинуло двоє людей – сімдесятиоднорічний чоловік і п'ятдесятичотирирічна жінка. У районі Ренгау-Таунус на заході Гессена сто людей евакуювали з автомобілів. Ще сімдесят опинилися під завалом на дорозі поблизу Лініенбаду. Автівки, яких негода застала зненацька, приречені годинами чекати порятунку через слизькі дороги та опалі гілки.
На моє щастя, нині я в декретній відпустці, тому зі мною все гаразд. Але мій чоловік працює у поліції. У нього була пізня зміна, і йому потрібно було скористатися автострадою. Однак всі виїзди о двадцять другій тридцять були закриті, і йому було дуже важко дістатися додому. А іншим членам родини, які були на роботі, потрібно було дві години, щоб дістатися додому з Вісбадена. Це було справді складно.
Традиційно, особливо чутлива до негоди сфера авіасполучень. Пілоти змушені постійно прогрівати літаки. Рятувальники звітують про рекордну кількість дзвінків з проханням про допомогу. Через хурделицю вогнеборцям довелося перевзути колеса на пожежних автомобілях.
Ми добре підготувались, оскільки постійно стежили за погодною ситуацією і знали, що цей сніговий хаос насувається на нас. Тож ми вже поставили ланцюги на пожежні машини. Дзвінки від людей, які потребували допомоги, почалися ввечері. Станом на зараз у нас вже двісті дзвінків, пов'язаних з погодою.
Проблемою стали й повалені дерева. Під вагою мокрого снігу вони падають на міжміські дороги. Для швидкої ліквідації наслідків негоди до надзвичайників долучились лісники.
Ja, es sind nach wie vor zahlreiche
На дорогах, що з'єднують Таунускам, все ще є багато повалених дерев. Ми працюємо з працівниками лісового господарства та відділом експлуатації доріг, щоб прибрати ці дерева. Однак через постійне снігове навантаження на дерева наразі неможливо передбачити, коли це вийде зробити.
Попри показне затишшя, циклон не відійшов. Сьогодні німецька метеорологічна служба знову прогнозує сніг у багатьох федеральних землях, додаючи, що така погода протриває ще кілька днів. Павло Ковальчук для Апостроф T V.
Замість Старого Криму Ески Крим географічним об'єктам у тимчасово окупованого Криму повернуть історичні назви. Передусім послуговуватимуться кримсько-татарською, запевняють у Мінреінтеграції. Назви змінять, зокрема, на дорожніх вказівниках, а також топографічних мапах. Нині в уряді узгоджують механізми, які дозволять використовувати топоніми, що містять латинську графіку, зокрема у медіа та наукових працях. Окрім того, в Україні збираються розробити правопис кримсько-татарської мови. Над ним спільно із МОН працюватиме Держслужба з етнополітики та свободи совісті. Таким був інформаційний день, що минає. Я, Діна Бернацька, побачуся з вами вже завтра о двадцять першій. Апостроф T V, там, де новини, збережемо Україну разом.